Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про осінь, про осінні кольори і про живопис. На дворі пора року осінь. Дні стали короткими, ночі довгими, холодно. На такі зміни реагують кущі та дерева. Листя починає змінювати свій колір. Ми бачимо жовті клени, червоні кущі дикого винограду. Хочеться взяти фарби і намалювати всю цю осінню красу. Коли ми малюємо фарбами, ми створюємо живописні твори. Малювання фарбами має свою назву – живопис. Людина, яка малює фарбами – художник-живописець. Справжні художники пишуть свої картини в освітлених великих приміщеннях, художніх майстернях або студіях. Прилад, до якого прикріплена картина, називається мольберт. В руках у художника пензель і палітра. Малювати фарбами можна не лише на папері. Фарбами малюють на картоні, на тканині, на холсті і навіть на дерев'яній дощечці. Гарний малюнок називають шедевр. Ми з вами малюємо акварельними фарбами і гуашшю. Акварельні фарби прозорі. Малюнки, виконані акварельними фарбами, яскраві. Необхідного відтінку можна досягти, накладаючи один мазок на інший. Малюють акварельними фарбами м'яким пензлем. Гуашеві фарби непрозорі. Якщо поверх одного мазка нанести другий іншого кольору, то видно буде лише верхній мазок. Гуашевою фарбою можна виправити будь-які помилки під час малювання. Малюють гуашю м'якими пензлями і жорсткими. Коли гуашеві фарби або акварельні фарби засохли, не біда, їх можна розмочити водою.
Художники з досвідом пишуть картини олійними фарбами на холстах. Малювати олійними фарбами непросто. Художники використовують пласкі жорсткі пензлі, а інколи навіть мастихіни. Як відтворити осінню красу, як передати осінній настрій, як намалювати осінь? Художник може намалювати пейзаж, багато дерев в одному місці. Може відокремити дерево, підкреслити його індивідуальну красу. Художник здатен відобразити осінь, навіть намалювавши одну гілочку дерева на осінньому тлі. Фарби якого кольору візьме художник під час написання осінньої картини? Жовту фарбу, оранжеву, червону, зелену, коричневу. Я перерахувала осінні кольори. Послухаємо пісню про осінні кольори.
Бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, який з них бачиш ти? А це жовтий, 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 це жовтенький листок. Бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, який з них бачиш ти? Це зелений, це зелений, це зелений, це зелений, це зелений, це зелений, зелененький листок. Бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, бачу в лісі кольори, який з них бачиш ти? Це червоний, це червоний, це червоний, це червоний, це червоний, це червоний, червоненький листок. Це зелений, а це жовтий, це червоний, а це жовтий, це зелений, а це жовтий, червоненький листок.
Сподобалася вам пісня про осінні кольори? Ми теж сьогодні малюватимемо жовтою, зеленою та червоною фарбами. Ми намалюємо гілочку з осінніми листочками. На оранжевому листі папера вже зображена гілочка. Мені знадобляться водичка, фарби та пензель. Макаю пензлик у водичку, набираю фарбу червоного кольору. Прикладаю пензлик до листа, до гілочки. Малюю листочок. Добре мию пензлик, набираю зелену фарбу. Я малюватиму зелені листочки. Добираю фарбу. Знову добре мию пензлик. Тепер жовті листочки. Я намалювала чудову осінню гілочку. Чекаю на ваші гарні роботи. Малювати фарбами подобається дітям і дорослим. Ми малюємо на папері акварельними та гуашевими фарбами. Малювання фарбами – це живопис. Гарна робота – шедевр. Осінні кольори – жовтий, оранжевий, червоний, зелений та коричневий. До побачення! До нових зустрічей!